Всім привіт! З вами Яна Вишивана і ви на моєму каналі. Сьогодні разом з вами я хочу зробити огляд на ось такий чудовий набір від торгової марки Wonderland Crafts. Це така гарна верхівка на ялинку. Знаєте, у мене досить є багато вишитих іграшок на ялинку, але немає верхівки. І цього року я вирішила, що мені необхідно змінювати ситуацію і замовити верхівку, щоб було досить стильно і гарно в мене виглядала моя ялиночка. Ну, давайте не буду затягувати. Отже, замовила я цю верхівку у Іванки в групі «Захоплююча вишивка» за досить гарну ціну. І яке ж було моє здивування, коли я отримала цю посилочку. Я не очікувала, що тепер вже так відбувається пакування наборів від Wonderland Crafts, але приємно було, знаєте. Ну і давайте ближче роздивимося. Ось така верхівка. Чи мені подобається це упакування, що тепер не буде блистіти, принаймні, коли знімаєш при штучному освітленні. Отже, вказано FLK 475, розмір 13 на 28 см, 6 кольорів і 1190 бісерин. До набору входить фігурні перфоровані заготовки з фанери, підставка, бісер, голки, нитки для вишивання бісером, інструкція. Ну, цікаво, дивіться, як воно заклеєне. Давайте я зараз його якось відклею. Довелося відрізати ножем. Ну і давайте подивимося, щось воно не дуже то хоче у мене відкриватися. О, вже трошки упаковку пошкодила. Але хочу відкривати з вами. О, прикольно. О, дивіться, яке пакування. Все в такій плівці. Не знаю, як вона правильно називається. От, і нічого собі. Скільки всього. Так. Давайте будемо дивитися. Я вже аж розхвилювалася. Скільки всяких деталей, ну, зараз будемо дивитися. Так. Отже, входить така листівочка, паспорт якості, інструкція, схема, бісер. Ох, щось я аж... Як його то все вишивати, я чогось не знаю. Так.
Ну, тут є рекомендації, зараз буду я дивитися. Вибачайте, що трошки так. Угу. Зараз все ми подивимося з вами. Можливо, хтось також вишиває таке ж, як і я. Так, ну, тут у нас входить ось так, я розумію, дві ось таких верхівки, та? Де необхідно вишивати бісером. Вже розібралася <laughs> з чимось. Це, я так розумію, має бути, сюди мають вставлятися ось ці деталі, та, їх тут багато, якісь тут такі кружки є, і тут якось, я так розумію, якось воно має бути. Ну, це все деталі до зшивання. Ну, давайте, з чого розпочати, навіть не знаю, огляд. Давайте подивимося, напевно, скоріше бісер, а потім перейдемо вже до більш таких інших рекомендацій. Отже, входить сюди в нас бобінка з нитками. Ну і давайте подивимося бісер. Хочу якось так максимально все в кадр, що вмістилося. Головне не загубити і не розгубити деталі. Отже, бісер. Ось такий перший номер. Я чомусь думала, що воно в одному кольорі. А що я так щось якось цікаво. Ось такий другий, третій зелений, четвертий. Досить гарні такі підібрані кольори, якраз при штучному світлі, то воно буде цікаво виглядати. Далі 5, так, і 6. Ось так. І входить сюди от ниточки такі білі і голочка. Так, також, ну, це вже показувати не буду. Тут в нас йде схема на двох листках, тобто на одній вказано, як вишивати схема в синіх кольорах, на звороті в зелених кольорах. <clears throat> Написано, що готові вишиті дві частини необхідно зшити між собою декоративною ниткою, що входить до набору швом вперед голку. Так, це вже зрозуміло. І далі входить ось така, це вже, я думаю, можна показувати, ось така, бачите, інструкція, де вказано, що ми вишиту частину, тут же треба застосовувати клей, вставляємо, от є менший такий проріз, як вони називаються, тут ці от такі от, як сказати, тримачі, не тримачі, як правильно. Їх треба оце все приклеїти в цю таку більшу частину, я так розумію. А чого їх дві? Щось я не туту.
Це треба прошити. І треба вставити і приклеїти. Ну, цікаво. І тут ще міститься ще одна інструкція. Так, інструкція, рекомендації з вишивання бісером. Так, у паспорті на схемі окремі області позначені кружечками, це місце для пришивання бісеру. Області, не позначені кружечками, не вишиваються. Вишивка найчастіше виконується одинарною ниткою, і лише для пришивання великих намистин знадобиться подвоєна нитка. Занадто довга, може перекручуватися і перетиратися. Оптимальна довжина 60 см. На початку роботи нитку можна закріпити через два отвори так, що обидві кінці нитки вилися з виворітнього боку і закріпивши обидва кінці вузликом. Так, ну, далі там такі якісь такі моменти. Зараз я подивлюся. Ну, тут я так розумію, от де в нас, тут просто вишито, зараз максимально, тут не бісер, тут просто швом оці от штучки. Ну, цікаво. Цікаво, звичайно. Ну, якось будемо пробувати. Я так зрозуміла, щось для мене це сюди, чи це туди. Ну, коротше, це я так собі тут за кадром мудрую. Ну, цікаво, але я думаю, в принципі, скільки там, 1190 бісерин, ну, можна вишити. Я чомусь думала, я замовляла в зелених кольорах, а воно, виявляється, одна така, одна така. Але це супер. Ну, буду пробувати, буду вишивати, треба вчитися, пробувати себе в чомусь новому. Йду я вишивати і показувати вам свої результати. Дивіться, яка краса в мене вийшла. Я дуже тішуся, що цього року мою ялиночку прикрашатиме ось така верхівка, зроблена власноруч, вишита, а то в мене верхівка постійно кожен раз змінюється, а мені цього року захотілося, щоб було щось саме від мене. Мою ялиночку, звичайно, прикрашають новорічні іграшки, які я відшивала, а цього року я захотіла верхівку. Ну і, звичайно, скажу, що враження мої від відшиву цієї верхівки такі собі. Але я хочу когось застерегти або комусь показати свій досвід, поділитися досвідом. Ну, давайте розпочнемо. Отже, розпочала я відшив цієї верхівки З синьої сторони. Переважно в органайзер, коли я вишиваю будь-яку роботу, я засипаю весь бісер, щоб бачити всю палітру. А цього разу я вирішила засипати тільки той бісер, який мені частіше зустрічатиметься. Так як тут у нас йде синя гама, я засипала тільки три кольори в органайзер і розпочала вишивку. Скажу так, що я насправді часткову вишивку зовсім не люблю. Мені подобається повна. Ну, але виробник пропонує нам так, значить ми, відповідно, маємо до нього дослухатися. Мені дуже сподобався підбір кольору, він дуже гарно виблискує. Навіть зараз спробую вам ближче показати. Ось так ближче виходить. Ну, ви бачите, так, як воно виблискує під дією лампи, так само і якщо буде гірлянда. От. Я думаю, що вийшло гарно. Підбір дійсно класний. Далі я розпочала роботу з іншої сторони. Зараз я спробую налаштуватися. Ось. Не буду вже віддаляти камеру, щоб ви бачили. А тут також мені подобається підбір бісеру, все гарно поєднується. Звичайно, складно вишивати ті самі узори, тому що вони однакові, що з тієї, що з іншої сторони, а я однаково по 25 разів вишивати не люблю. Ну, така я натура. От, ну, тут же, як то кажуть, як назвався грибом, лізь в коробку. Якщо вже я вирішила вишивати верхівку, значить і маю дотримуватися тих рекомендацій, які пропонує нам виробник. Далі я переключилася, мені необхідно було зшити ці дві частини. І тут вже мене чекав такий гіркота, можна сказати. Виробник пише, що необхідно вишивати в одну нитку. Дійсно, я взяла ті такі білі нитки, які входять в набір, і розпочала відшив. Я взяла досить довгу нитку, хоча виробник пише, що довго не брати, тому що, по-перше, через перфорацію буде воно переходити і буде бруднитися, так само, якщо ви будете вишивати в дві нитки. Ну, я насправді взяла довго, тому що я не хотіла десь посередині зірки робити закріпку. Тому я взяла довгу. І в мене вийшло, що цей кінчик, який був в голці, він був дуже довгий. І вже десь ось на цьому, десь отак, на оцій частині, цей кінчик почав бруднитися. Я його вирішила обрізати, він був довгий. І попередньо скажу, що цей кінчик я також використала в роботі, але пізніше. Далі я продовжила відшивати. Потім я стикнулася з тим, що мені ледь-ледь вистачило дошити Ну, ту нитку, яку я взяла, верхівку. Якось десь більш-менш я там закріпила, не знаю, чи ви бачите, не бачите. Для мене от закріпити і коли це все видно, мені складно. Ну, тобто, що так непомітно, гарно, делікатно зробити, складнувато. А далі я переключилася, мені необхідно скласти було ось цю конструкцію. Насправді, виробник робить трошки помилку в рекомендаціях своїх, тому що зараз, якщо ви дивилися попередній фрагмент відео, я так взяла собі цей листочок, от, ви бачите, що тут, коли складається конструкція, виробник вказує лише одне кільце, а тут насправді їх йдуть скільки? Два. Тобто тут, ну, можливо, хтось не розбереться, не знаю. Ну, я думаю, що в таких наборах має бути все детально, прям до тошноти написано. Ну, це я так вважаю, якби я була виробником. Отже, я далі розпочала вишивати ось ці, як сказати, не підставку, а ці палички довгі. І, як виявляється, в набір ще входило ось дві додаткових. Спочатку я не розуміла, на що виробник кладе ще дві. Але дійсно вони при збірці можуть поламатися, тому що збирати, я вам скажу, ще те задоволення. Ну, повернемося поки що до цих. Отже, що я зробила? Я відшивала ось ці палички, і мені буквально, там їх 8, здається, мені не вистачило дошити саме білими нитками. Я, якщо я не помиляюся, 3. У мене закінчилися оці білі нитки. Тобто я вважаю, що виробник має класти більше ниток. Я вже не хотіла писати, тому що мені швидко необхідно було викручуватися з даної ситуації, тому що ми з сім'єю мали прикрашати ялинку, а тут я, знаєте, і так вони мене всі чекали, поки я довишиваю. Отже, як я викрутилася з ситуації? В мене є такі іграшки з наповненням, які нещодавно вийшли на пластику. Я думаю, ви знаєте, якщо ні, я вам ставлю фотографію приблизно. І там я з однієї з іграшок взяла трошки ниток і довишивала. Тепер в мене дві іграшки ось є, де йдуть такі білі нитки. Я тепер хвилююся, щоб мені вистачило зшити ті вже кульки новорічні. Отже, я довишивала. Ну, моя думка така, якщо би виробник, ми бачимо по схемі, що виробник вказує ось ці, ми бачимо, ці палички, вони вишиваються, ви бачите, в кожному отворі ось так от йде. Ну, я так само і зробила. Тобто, якби виробник вказав через одну вишивати, через одну, то цих би ниток, я думаю, вистачило. А так як виробник вказує в кожному отворі робити, шов, то цих ниток не вистачило. Я не знаю, як у вас, можливо, то в мене так, без поняття. Ну, добре, з нитками я розібралася. Але що було далі, коли я розпочала складати цю конструкцію? Звичайно, я кинулась в YouTube, і я не знайшла, хто вишивав саме або такий набір, як в мене. Переважно вишивали верхівки від чарівної країни, ті, що йдуть на пластику, там, де складається там, в три яруса там, дерев'яна заготовка, позиція пластикова і ще така накладка дерев'яна. От, ну і я не знала, що робити, думаю, ладно, вже якось буде. Як я склала цю конструкцію? Можливо, вам буде корисний мій досвід. Отже, я взяла ось ці 8 паличок, вставила спочатку в одне кільце і взяла кожну паличку, проклеїла клеєм, от, щоб вони вже надійно стояли. Потім я акуратно трошки дала прихватитися клею і почала, знаєте, тримаючи ось так, знаєте, як квітку, так от привідкриваючи, я тримала ось ці 8 паличок, тому що насправді, якщо зайде 3 і одна попаде ось сюди всередину, все, ваша конструкція, вона не зійдеться. Тобто необхідно, щоб всі ці 8 паличок максимально були, знаєте, як бутон відкривається у квітки, отак тримати їх, і потім потихеньку-потихеньку я намагалася хоч трошки, щоб ця паличка попала в отвір, так потихеньку, акуратно. І потім вже я зробила так, взяла клей і ось так тут трошки, от навіть десь не де вже, може, то смола чи клей, ось так сюди промазала клеєм оцю кожну частину. Всередині, звичайно, можна бачити, що в мене там не дуже так гарно ці шви, але я вже там деякі палички вже прошивала як могла, тому що мені, я ж кажу, мені ледь-ледь вистачило ниток. І потім я вставила ось це верхнє кільце, притисла до ось цього другого кільця, і в мене все зійшлося. Саму верхівку я не приклеювала, тобто вона у мене так ще гойдається, і не знаю. Я ще думаю, чи приклеювати, тому що потім десь треба якусь таку велику коробку, щоб воно надійно лежало. По суті, це ж тільки раз в рік ми будемо цю верхівку вдягати на ялиночку. В мене насправді вже ця верхівка вже на ялиночці. Сьогодні для зйомки відео я її просто зняла спеціально для вас. От, і, ну, от такі мої враження.
Трошки важко було складати, дуже важко, чесно. У мене вже навіть брали нерви, хоча я по життю спокійна людина, але тут просто в мене вже я не знала, що робити, як його зібрати цю конструкцію. І дякувати Богу, я її зібрала. Ну і, звичайно, що ниток не вистачило, я не знаю, чи це у всіх так, чи то, можливо, коли збирали набір, то так мені попало, не знаю. Хоча я завжди, у мене якось була одна проблема з чарівною країною, щось мені там чи бісеру не поклали, щось таке. А вони швидко виправляють ситуацію і йдуть на контакт з клієнтами, і це дуже тішить, що не просто там продали набір і забули, а не просто паспорт якості входить в набір, але він і дає гарантію, що про вас як клієнта не забудуть. Я так собі думаю, що якщо в мене буде проблема з нитками там в наповненні, я напишу виробнику. Якщо ні, то ні. Тому що я насправді хочу якнайшвидше повишивати ті іграшки і ті набори, які я задумала, тому що до кінця року залишається зовсім мало часу і хочеться максимально все встигнути. Ну, я буду бачити по ситуації, як там буде, але хто надумав вишивати, вишивайте, дуже класно. У мене синьою частиною поки що стоїть верхівка на ялинці, тобто можна міксувати і так, і так. Ну, і дуже-дуже гарна зірка. Я дуже задоволена. От, ну, от і все, от всі мої враження. Дякую вам за увагу. Дякую, що ви провели цей час разом зі мною. Вишиваємо, перемагаємо. І з вами була ваша Яна Вишивана. Всього вам найкращого.